Марія, ти пречиста, могутня, пресвята, придобра між усіма сотворіннями, щоб всі люди пізнали і полюбили тебе так, як ти на це заслуговуєш. Щоб я міг тебе любити всім серцем, радію з того, що тебе, моя придобра пресвята мати, так багато душ на землі любить і величає, що тебе прославляють ангельські хори в небі, а найбільше тішусь з того, що тебе любить Бог більше, ніж усіх ангелів, святих у небі та всіх людей на землі. Царице, достойна всякої любові та честі, і я, нужденний грішник, люблю тебе, але ще слабо люблю. Я знаю, що лише той буде спасений, хто тебе любить. Щоб тебе, мати, любити, треба мати ласку від Бога. Тож випроси для мене цієї ласки. Знаю також і те, що мушу любити і твого придоброго сина, бо він достойний всякої любові і честі. Ти, мати, бажаєш, щоб усі люди любили над усе Його, то зволи виєднати мені таку любов. Не прошу тебе